Студії Юлія Астафурова, рада усіх бачити. І далі говоримо про таке. LOST у Хмельницькому обласному художньому музеї презентують персональний проект художниці «KINDER ALBUM». І в нас у студії є Олена Михайловська, мистецтвознавиця, заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею, кураторка виставки. Вітаю вас, пані Олено, слава Україні, рада бачити.
Героям слава, вітаю.
Так от, дуже унікальний проект насправді вже завтра буде у Хмельницькому художньому обласному музеї, а саме це персональний проект художниці «KINDER ALBUM» звертається до особистого досвіду кожного з нас. Експозиція є суцільною інсталяцією з об'єктів, що виконані у різних медіумах у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі, в проміжку дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять п'ятого роках. Це скульптура, гобелен, живопис і графіка. Ось ми навіть бачимо вже перші роботи, да? Це якраз гобелен, правда?
А якраз цей гобелен можна буде побачити в цій експозиції, суцільному проєкту. Решта творів, які ви будете бачити, це твори різних років художниці KINDER ALBUM. Але знову ж таки, що важливо щодо цього проєкту, він унікальний буде не тільки для глядачів, він і новий досвід для нашого музею. Тому що ми вперше надали великий зал, двісті сорок метрів, художниці і ем, запропонували їй зробити те, що вона вважає за потрібне з цим залом.
Угу.
Тому це буде такий експеримент і, і новий досвід щодо трансформації простору.
Experience.
Е, ті, хто прийдуть, вони не впізнають цей зал, тому що він зміниться навіть архітектурно.
А ви спостерігали, як працює? Я знаю, що художниця – це інкогніто, це в неї такий сценічний, якщо можна, художній псевдонім. Так, насправді, якщо так можна сказати, українська Бенксі, та щось на кшталт цього певним чином, так.
Певним чином.
І е, спостерігали за її роботою? Ну, ну це цікаво, як це все змінюється простір, яким чином вона творить на очах у вас.
Так, звісно, ми співпрацювали, і, е, але ідея і втілення, ми тільки допомагали, тому певним чином я скоріше координатор цього проєкту, можливо, ініціатор запрошення художниці до нашого музею, але не куратор. Тобто це суцільно її ідея створити таку глобальну інсталяцію в цьому великому залі. І е, від назви до концепції, відбору робіт це все робила власне художниця.
Угу. Велика війна додала нової глибини до її практики. Художниця працює з, ну, принаймні відома, з дві тисячі дванадцятого року, правильно?
Так, так.
Е, і зазвичай це от перший її альбом такий, скажімо, перша виставка, дитячий альбом, і звідси, я так розумію, пішла її сценічне ім'я, так, назва.
Так, так, псевдонім.
Е, так, і Велика війна трохи змінила її творчість, не трохи, а добре. Е, нас, так.
Ну, по творах ми зможемо подивитися, що дійсно вона, можливо, стала більш гострою, більш такою сконцентрованою, більш відвертою. І разом з тим, при всій е, цій гостроті проблематиці, яку переживає художниця разом з нами, е, вона все одно не полишає такий е, іноді іронічний, іноді саркастичний, іноді ліричний погляд на світ.
І навіть дитячі дещо.
Місцями дитячий, звісно.
Погляд на отакі страшні речі, як війна, переселенці, так, як втрата будинку, як втрата своїх рідних людей, бойові дії і все інше.
Так.
Тут ще у вас зазначається, що майстриня безжалісно точно візуалізує внутрішній стан розгубленості і тривожності. Що відчує глядач, прийшовши на виставку? Бо тако по-чесному, так, от своє, мені би хотілося б якихось хороших, насправді, емоцій відчути і побачити. Чи не відлякає? От, от.
Розумію, розумію ваші перестороги, але насправді ми іноді дуже прямолінійно сприймаємо навіть свої стани психологічні.
Угу.
Іноді стан розгубленості – це стан перед тим, як ви зробите якийсь вибір або прийдете до якогось рішення. Назва LOST, вона, чому саме англійською теж питають, чому не українською, тому що слово LOST, воно дуже містке.
Угу.
Це і загубитись, і розгубитись, і втратити. А якщо ти кажеш lost in you, це певним чином ти кажеш поетично, що ти загубився в іншій людині, ти певним чином закохався. А, якщо ти lost battle, ти програв битву. Тобто це дуже містке слово. Настільки складне, наскільки нам дуже іноді складно добрати слів для того, щоб описати свій стан. Іноді розгубленість – це не негативний, він не має ні плюса, ні мінусу, скоріше це стан перед якимось наступним станом. А буває, що це затяжний стан, в якому теж треба вчитися жити. Це те, як ми маємо відкидати синдром відкладеного життя. Ми живемо під час війни, ми навчилися жити, направду, так травмовані. І про це теж ця виставка, про те, що ми травмовані. Але не треба боятися своєї слабкості, своїх, можливо, не е, таких, ну, класично позитивних станів.
Угу.
Різні стани ваші. Треба цінувати свої стани.
І приймати себе.
Да, і це теж таке дослідження, ця виставка такий індикатор вашого внутрішнього стану. Комусь буде, можливо, е, ну, відгукнеться одна робота, комусь інша, комусь суцільна атмосфера відгукнеться.
Ось якраз показуємо дві роботи.
Це твори, які якраз, да, це різних років. Да. Наприклад, і з металом художниця теж працює. Вона дуже цікава ще тим, що вона мультидисциплінарна, в тому сенсі, що медіа, так, так, медіа для неї – це спосіб донести меседж.
Кераміка бачу.
Тому вона вільно оперує і в графіці, і в живописі, і скульптурна кераміка, і вона робить об'єкти з редімейдними якимись елементами, тобто готовими, да, вона знаходить.
Угу.
Це знову метал, бачите, с, да, страх, фіа.
Угу.
А, от, тому е, в неї, е, ну, як мені, як мистецтвознавцю, відгукується теж е, такий спосіб мислення, е, як у абсурдистів е, періоду дадаїзму початку двадцятого століття, коли, здавалось би, поєднується непоєднуване.
але воно дає новий сенс. І так само на сьогоднішній день, якщо ми відокремимось навіть від теми мистецтва, чи сьогодні ми не живемо іноді, от ми не фіксуємо себе на тому, що відбуваються абсурдні речі, які ми не можемо пояснити логічно. Тому ця виставка – індикатор на вашу внутрішню свободу, на те, як вам відгукуються якісь вільні прояви мистецтва, і де ваші кордони, от табу, де можна для вас, а де не можна, де ви собі дозволяєте.
Цікава теж робота.
Ця робота якраз присвячена замінованим лісам, це двадцять другий двадцять третій рік, якраз що ліси е, заміновані тими рештками, де, що падають на наші голови, і що песик не може всюди гуляти, тобто це так, ну, ми бачимо, що зображено. Тобто її твори теж, вони не вимагають інтерпретації. Кожен абсолютно, от скільки досвіду він має, е, стільки він і може знайти в цих творах.
Угу.
Тобто, що вам відгукується, те і є. Це настільки е, вільна е, художниця і художниця, яка поважає ваш персональний досвід, що дійсно можна відчути свій рівень свободи саме в цьому проєкті.
Угу. То це все ж таки більше про мистецтво чи більше про психологію?
Мистецтво, мені здається, досить часто про психологію, але загально мистецтво, воно говорить візуальною мовою. В нього є унікальна мова, візуальна, яка досить часто не потребує слів. От ми зараз говоримо з вами про мистецтво, а скоріше ми говоримо не про сенси, які несе це мистецтво, а про те, як мисткиня працює, коли вона почала працювати, в яких техніках. А власне твори – це такі інтимні речі, які будуть стосуватися, власне, кожного, хто прийде, і як сприйме загальний простір, і як окрему роботу теж.
Угу. Як ви сприймали?
Як я сприймала, ви знаєте, на мене ця виставка якось впливає дуже медитативно. І дійсно якісь переоцінка якихось цінностей, як би це пафосно не звучало, теж відбувається. Коли ти концентруєшся іноді знову на якихось там, ну, дрібноті, і тебе знову виносять на те, що життя насправді, ну, дуже цікава річ, як мінімум цікава, непроста.
Угу.
Без, безумовно, життя непросте.
Угу.
Але воно цікаве, і ця цікавість тебе знову виносить на хвилю знову продовження його.
Угу. Терапевтичний якийсь, психотерапевтичний ефект може мати ця виставка?
Звісно, звісно, тому що сама художниця теж говорила, що для неї створення робіт, вона інтенсивно працює весь, наприклад, весь цей час, що триває широкомасштабна війна. Вона теж говорить про те, що це певним чином арт-терапія, вона під час якраз теж повномасштабної війни новими медіями зайнялась, і, наприклад, гобелени вона почала робити саме. І от перший твір, який ми бачили з дірою такою всередині, це якраз гобелен.
Угу.
От два роки тому вона вперше взялась за гобелени.
Е, я не знаю, чи ви знаєте, от якраз ми бачимо гобелен.
Це теж гобелен, да, Адам і Єва, да, такі.
Адам і Єва. Дуже круто. До речі, дуже схоже на те, що, ну, скажімо, в бабусь висіло, так?
Так, так, вона якраз як тло використовує традиційні е, мотиви з традиційних килимів.
Така інтерпретація народного.
Це ціла серія.
Угу.
Це керамічна скульптура. Угу.
Угу.
А вона дуже серйозно сприймає, їй це болить, і це теж видно по її роботах, можна навіть не питати. Цей екоцид, який відбувається через війну.
Угу.
Дуже багато є і графічних творів, які присвячені саме, наприклад, катастрофі на Каховці, що відбувається з тваринами.
Так, дуже тяжка насправді робота, от така алюзія, чи як...
З одного боку, да, з іншого боку, вона оптимістична, тому що е, от з, дівчина з ампутацією, вона е, може себе якось більше цінити, мені здається, тому що, ну, якщо роздивляється і милується класичною Венерою, то чому вона не має пишатися собою і милуватись собою, і цінувати своє тіло?
Угу.
І, між іншим, теж от якраз ця тематика, проблематика до повномасштабної війни досить часто художниця, ну і зараз продовжує, але раніше більш сконцентровано працювала в тематиці тілесності, саме тілесне, еротичне, де чиї межі і кордони. Вона дуже провокативні твори створювала, які, можливо, когось викликали там якесь неприйняття, агресію і е, якісь там дискусії на тему моралі і так далі.
Угу.
Але е, ми всі маємо тіла, і ми всі маємо теми, які ми обговорюємо з близькими людьми, наприклад, да?
Угу. Або взагалі не обговорюємо.
Або взагалі не обговорюємо, вона робить публічним те, що в нас, наприклад, в голові. Те, що ми обговорюємо з близькими, вона робить це публічним. І е, це дуже цікаво, тому що кожна людина може зрозуміти, що не все так страшно, що ти себе там якимись страхами і табу залякав всередині. Е, можливо, е, у других, у інших людей теж якісь є перестороги, страхи, тривоги. Ну, це нормально, ми люди. У нас різні емоції, ми прекрасні своїм різноманіттям.
Угу. Угу. KINDER ALBUM десь бачили за кордоном?
Так, вона, насправді, ми ж теж дуже тішимось як музейна установа, як музей сучасного мистецтва. Це одна з, мені здається, з найяскравіших художниць е, України останнього десятиліття. І її дуже активно, навіть, мені здається, частіше, ніж в Україні, можна побачити за кордоном. І це і Лондон, і Париж, і Копенгаген, тобто, ну, перераховувати можна буквально всю Європу. Так, вони, ці роботи дійсно, вони дуже знаходять такий, да, відгук всередині, тому що те, про що ми думаємо, як ми відчуваємо, вона так зображає фактично.
Ну, те, коли в двадцять другому році, я от згадую, дивлячись на ту робо-, на цю роботу, писали про те, що голими руками зупиняли е, військову ворожу техніку голими руками, а тут взагалі оголили повністю, ну, не тільки руки.
Так. Угу. А це оголені люди, да. Угу. Так, так. Так. І ця оголеність якраз для неї теж іноді можливість е, показати нашу беззахисність. Тому що ми всі зараз оголені. На нас зараз одяг, ми в певних приміщеннях, але направду ми оголені перед небезпекою.
Це про байдужість чи про адаптацію?
А, важко сказати, хто як, мені здається, інтерпретує, тобто як кому відгукнеться. Тобто, можливо, це просто наш такий сьогодення абсурдний світ.
І е, як ми привчилися жити в війні, можливо, і про це.
Угу.
Але, знову ж таки, це вільна інтерпретація.
А оця дитяча манера виконання її робіт, так, умовно, це, ну, я розумію, що це особистий почерк і особиста, да, стиль художниці, але мені от особисто здається, що тут е, ще на контрасті страшна важка тема, але от такими легкими, дитячими, наївними способами вираження зображення, і від того, можливо, ще моторошніше стає.
Так, звісно. Так, і, можливо, те ще контрастніше, коли ти хочеш викликати якусь більш живу таку активну реакцію на провокацію, коли це якісь еротичні сцени, а воно намальовано наче дитячою рукою. Звісно. Тобто тут художниця використовує великий арсенал, насправді, впливу на нашу свідомість, на наше сприйняття. Е, інша справа, да, наскільки нам це близько або ні, наскільки в нас це викликає якусь, ну, неприйняття, а можливо питання, або ми комфортно з цим почуваємось, і це теж добре.
Угу.
Тому це дуже цікава художниця, дуже цікаві роботи і проєкт, який я, ну, запрошую відвідати, щоб не втратити можливість нового досвіду.
Угу. Наскільки важко було комунікувати і запросити? Ви говорили про те, що це дуже велика так престижна історія, престижний кейс для Хмельницького обласного художнього музею, така надсучасна виставка, надсучасна художниця, провокативна, непроста, інкогніто.
Угу. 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 Ви знаєте, чим глибше, цікавіше, інтелектуальніше людина, тим простіше з нею спілкуватися. Це вкотре я переконуюсь. Тому що наше спілкування перше відбулось, можливо, хто відвідує наш музей, пам'ятають виставку, присвячену текстилю сучасному, які відбували зміни.
Угу.
І от якраз перша співпраця відбулася у нас з KINDER ALBUM, коли я написала просто їй в Фейсбук, в месенджер, і сказала, от я бачила ваші гобелени дуже цікаві, і нам би якраз ще одна грань сучасного гобелену була б чудово, очень, дуже передана вашими творами. Вона миттєво відповіла і сказала, окей, я надсилаю, кажіть куди. Ну, запитала, звісно, яка концепція виставки, хто ще буде, ну, тобто всі професійні запитання були задані.
Угу.
Ем, подивилась, ну, про наш музей інформацію, звісно, теж. І надіслала ці два гобелени, і в цій груповій виставці була перша співпраця. Я пам'ятаю, як реагували люди на її твори, і я зрозуміла, що е, є люди, які будуть е, неймовірно раді цьому новому досвіду, ось цій персональній виставці цієї художниці.
Хм. Те, що вона інкогніто, підкріплює інтерес до неї? Ну, принаймні, наприклад, хмельницької публіки.
Ну, з точки зору, зору класики піару, мабуть, але, але з точки зору ем, загально, мені здається, хто йде за новим досвідом, за е, новим знанням або спілкуванням з мистецтвом, це не принципово. Знову ж таки, хтось, можливо, і оцінить те, що художниця делікатно відступає своєю біографією і не тисне на думку, знову ж таки, відвідувачів або, да.
Своїм авторитетом.
Тобто виходить, що іноді біографія художника теж, знаєте, впливає на сприйняття твору. Тут нема цього впливу.
Угу.
Ми тільки знаємо, де вона живе, працює, як її звати, якого вона року народження, які були виставки. Все. Більше інформації ніякої ми про художницю не маємо. Тобто ми вільні і в цьому. Тобто вона дійсно дає нам свободу дій. Вона не тисне на нас ні своїм авторитетом, ні своїми якимись там, да, поворотами долі і так далі. Цього нема. Є твори.
Як довго буде виставка представлена, так?
Угу. Тішимо, що до чотирнадцятого грудня є можливість потрапити. Да. Знову ж таки, це простір, в якому будуть навіть і аудіо, тобто будуть і звуки, і будуть, да, тобто дуже багато цікаво, не хочу розповідати, ну майже, да.
Угу. Угу. Перформанс, інсталяція.
Інсталяція, да, перформанс ні, але інсталяція – це сукупна інсталяція, героєм якої можете стати.
От знову контраст, знову.
Це, да, це теж, да, твори попередніх років і теж, да, контрасти. Все дуже просто. І насправді дуже реалістично.
Дуже реалістично. Ви знаєте, буквально при...
При всьому абсурдизмі, парадоксі, все одно це дуже реалістичні твори.
Я вам скажу, от попередню роботу, якщо повернемо, якщо вдасться, то от буквально таке я на собі відчувала цього літа, коли була там три дні на Дністрі.
Ну от.
От буквально ось це, що тут написано.
Тобто, то от ваш персональний досвід накладається на, бачите, на, на, на досвід мисткині, який вона.
Це от прям в точку. Угу.
Тобто все дуже просто, але знову ж таки, скільки різних емоцій, спогадів, е, відчуттів у нас викликає досить, здавалось би, проста робота.
Угу.
Це наше щодення, да.
А це?
А це, мені здається, робота називається е, «Перший день осені», щось на кшталт. І тому це теж такі твори, це живописний твір попередніх років. Е, Теж художниця от фактично е, розмірковує про простори, де мистецтво, де життя, де той кордон. Тому що, тому що фактично, ви ж бачите, вона, е, жінка лежить перед мистецьким твором, перед живописом.
Або вікно.
А, ну, скоріше за все, твір, і ми бачимо куліси, штори. Тобто тут створюється певна атмосфера така, вона і магічна, і містична. І разом з тим, якщо розглядати по окремості, да, і, і сукупно, да, деталі твору, то ми розуміємо, що, в принципі, це тільки питання нашого досвіду, нашого сприйняття.
Наскільки зараз е, от такі провокативні художники, да, не так, наскільки війна дала поштовх для наших українських сучасних художників вдаватися до якихось ось провокацій, та, в своєму мистецтві або змінювати напрямок свого мистецтва?
У всіх художників різна мова. Різна мова, як повідомляти світу про те, що вони переживають зараз. І іноді буває, що абсолютно мінімалістична робота якогось митця може викликати просто шок, наприклад.
Угу.
Да? І знову ж таки, що кого тригерне з нас на сьогоднішній день, у нас наче і спільний досвід, і дуже різний.
Ось цей воєнного часу. Тому дуже важко сказати, взагалі провокація і якийсь епатаж в мистецтві – це дуже така цікава тема, тому що ці межі і грані, вони весь час рухомі. Як для суспільства, так і для кожної людини особисто. Тому де межа, де починається провокація або епатаж, а де те, що в принципі є нормою. У нас дуже змінились під час війни, у нас всіх, і у митців, і не у митців, оці відчуття норми і щодення.
Угу.
І причому дещо непомітно навіть для нас. Те, що ми ще ну, п'ять років тому просто здивувалися, що ми можемо тут безсонна ніч під сиренами, а тут ми йдемо і робимо, наприклад, виставку. Ми б думали, ну, як би нам убезпечити себе, твори мистецтва, а раптом знову. Ну, тобто, зовсім інший ход думок був. Хід думок був інший. І тому зараз тема провокації, вона наче так трошки, мені здається, е, ну, перестала бути актуальною. Нас провокують щохвилини, я вважаю, сьогодні.
Наше, наше життя і наше виживання України – це вже суцільна провокація.
Щодня. Тому якось нас так, да, злякати, спровокувати, якийсь епатаж, шок, ні, важко, да. І тому от якраз сила мистецтва мене дивує, коли художники е, дійсно спроможні викликати яскраві емоції. Як їм вдається нас, таких перенавантажених емоційно, дивувати і викликати емоції.
Угу.
Оце, я вважаю, неймовірний талант, і це магія мистецтва абсолютно.
Пані Олено, запрошуйте. Запрошуйте глядачів до себе на виставку, так.
Запрошуємо, да. Друзі, хто в перший раз вирішив прийти в наш музей, хто вже в соте, приходьте. Сьогодні на сімнадцять в нас буде відкриття виставки унікального проєкту, вперше в нашому музеї «LOST» художниці KINDER ALBUM. Запрошуємо.
І я теж доєднуюсь, приходьте, подивіться, пропустіть мистецтво через себе, відчуйте трохи тої провокації, можливо, когось заспокоїть, а можливо, навпаки, когось підживить до якихось рішучих дій, насправді. Проведіть цей експеримент з користю і для себе, і для свого кругозору. Олена Михайловська, мистецтвознавиця, заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею та кураторка виставки. Дякую вам, що прийшли, дякую нам, вам, так, що знайшли час.
Дякую за запрошення.
Говорили про те, що у Хмельницькому художньому музеї презентують персональний проект художниці «KINDER ALBUM».